27 жовтня Україна відзначатиме свято – День української писемності, свято української мови. Але перед тим, як розпочати наше свято, давайте згадаємо наших захисників, які взяли на себе великий обов'язок боронити і захищати Україну від ворогів. Шануємо пам'ять тих людей, які боронили нашу землю від нападників, проливаючи кров, віддаючи своє життя хвилиною мовчання. У цей день стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Саме він став засновником цього конкурсу серед передової учнівської молоді. Як великого мецената і найпалкішого цінителя української культури його знав увесь світ. Будучи українцем за походженням, він одним із перших у сучасній історії України мислив категоріями патріотизму в контексті глобального розвитку цивілізації.
Світ мов казка.
На цій землі народився відомий канадський бізнесмен та меценат українського походження. Його дитячі та юнацькі роки пройшли у селі Верхні Синевини Сколівського району Львівської області. А ось і школа, в якій навчався Петро Яцик.
Світ, мов казка, і пізнаємо ми його за допомогою слова. За допомогою слова відкриваємо таємничість і складність інших наук – географії, історії, біології, фізики, математики. Отже, словесність – це початок усіх наук. Вона – джерело, звідки починається струмок, який ширшає, набирає сил і розливається могутньою рікою. Адже слово до слова сложиться мова. Розпочнемо наше свято.
Добрий день вам, любі люди, хай вам щастя доля буде, не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Добрий день усім, хто в залі, хто прийшов до нас. Зі святом цим вітаєм вас.
Багата і милозвучна українська мова. Нею можна передавати найтонші відтінки думок і почуттів.
Мова – одне з багатьох див, створених людьми. Вона відзеркалює душу народу, його історію.
Сьогодні ми зібрались, щоб сказати теплі і ніжні слова про українську мову.
Сьогодні в українців свято писемності і мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Бажаєм мові процвітати, народу щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, що всіх навколо здивував.
Раз мені казала мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, то одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і похідну, бережу я мову рідну.
В писемності і мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновила надії, вогник щоб не згас.
Своєю паростю гінкою вростаю різнобарв'я мов, буди всесильною рукою в серцях ніжність і любов.
Які теплі та чудові слова були сказані нашими учнями. Як добре, що вони люблять і цінують українську мову.
Szépen.
Ми всі діти український, український славний рід, хай про нас усіх маленьких добра слава йде у світ. І нехай той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну землю, рідну мову збережемо назавжди.
Все, що рідна, хай нам буде найдорожче і святе, рідна вірю, рідне слово у майбутнє нас веде. Щоб ніколи не забули ні на хвилю, ні на мить, хай Господь святий з неба нас малих благословить.
Сьогодні наше свято – це свято української писемності та мови. З часу винайдення писемності фактично почався період документальної історії людства, тому стало можливим передавати інформацію не тільки на відстані, а й закріпити в часі.
Перші спроби письма відносяться приблизно до 35-50-х віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великим просвітителем слов'ян братами Кирилом та Мефодієм. У Київській Русі книги цінувалися як рідкісні скарби. Мати декілька книг означало володіти цілим багатством.
Мова, слово.
Здавна люди розуміли велику їхню силу. Мудре і добре слово приносило радість, а нерозумне й зле, необдумане і нетактовне – біду.
Словом можна вбити й оживити, поранити й вилікувати, посіяти тривогу і безнадію.
Слова, слова, вони в тобі всі різні, тривожні й тихі, радісні й сумні, є терпеливі, є жорстокі й грізні, ласкаві й чесні, мудрі й смішні.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїсь.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди, мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Не грайся словом, є святі слова, що матері з доріг повертають сина. Спіши до неї, доки ще жива, допоки розум і допоки сила.
Немов зоряна ніч і ранкова роса, немов тиша в садах і весняна краса, наче спів солов'я, як дівоча коса, рідна мова моя, рідна мова моя, наче ніжне кохання і вдовина сльоза, і лані хвилювання, і далека гроза, наче мамина пісня, що несу її я. Рідна мова моя, рідна мова моя, ти Шевченкове слово, ти в душі глибина, ти надія та віра в моїм серці до дна, диво цвіте дельвейсу, ніби в небі сія. Україно моя, рідна мова моя.
Дітки, я принесла вам вірш про мову, але в ньому немає кінцівки. Спробуємо всі разом дібрати слово у вірші про чарівну мову. Щоб розумним і мудрим стати, треба українську мову знати. А щоб вміти говорити, треба мову вчити. Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови. І дзвенить щодня і свята, бо вона така
чарівна.
Ні, такі слова чудові, хліб і сіль на ні віках батьки і діти, як без мови в світі Понад світом хай лунає, хай ніхто
жити.
А ми, українці, тільки зовсім недавно здобули свою незалежність, а саме 1991 року. А яка ж вона чиста, гарна, багата наша українська мова.
Яка ж багата українська мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкаже і покаже, як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що є не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
З нагоди свята бажаємо всім удачі, добра, тепла. Вивчайте українську мову, не соромтеся нею розмовляти.
Лети, українську мову, у світ. Розкажи про дивний і чудовий куточок землі, що зветься Україна.
Україну послухай, хай нам баяни.
В кожен дім скоро прийде новина, через відстань і купу валіз. Хтось її гучним сміхом зустріне, хтось зрадівши не стримає сліз. А кому ти найпершу подзвониш, то в обійми щасливо біжить. Це найбільша твоя перемога. Наближаємо хвилюючу мить. Хай буде мир і буде свято, хай буде всі здорові багаті, але не до нас молитви і дзвони Україну, Бог нехай нам боронить. Хай буде мир і буде свято, хай буде всі здорові багаті, але не до нас молитви і дзвони Україну, Бог нехай нам боронить. Ми усе подолаємо, браття, завжди нині і повсякчас. Від Луганська і до Закарпаття, це про всіх і про кожного з нас. Хай буде мир і буде свято, хай буде всі здорові багаті, але не до нас молитви і дзвони Україну, Бог нехай нам боронить. Хай буде мир і буде свято, хай буде всі здорові багаті, але не до нас молитви і дзвони Україну, Бог нехай нам боронить. Хай буде мир і буде свято, хай буде всі здорові багаті, але не до нас молитви і дзвони Україну, Бог нехай нам боронить.
Хай буде мир і буде свято, хай будуть всі здорові, багаті. Допоможи Україні, Боже, хай вона переможе. Хай буде мир і буде свято, хай буде всі здорові, багаті, хай буде молитви і дзвони Україну, Бог нехай нам боронить. Хай буде мир і буде свято, хай буде всі здорові,
Вже закінчилось наше свято, і прощатись нам пора. Ми бажаємо вітчизні щастя, миру і добра.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!